У відбірковому етапі вищої ліги АФЗО 2025 стала головним сюрпризом відбіркового етапу. Команда пробилася до фіналу чотирьох вищої ліги. Команда виступила класно. Це вже не відібрати. Команди за емоціями, за драматургією, за самовіддачею. Хороший поєдинок подарували команди. Буланов пробиває небезпечно. Непогано зараз обігралися між собою Антонюк та Болотін і забиває Володимир Антонюк. Здавалося, були шанси у Максима Позняка. Лузі у цьому матчі. Тепер вже в атаці Postman. Рязанов двічі пробиває. Фросін. Пробиває Фросін і забиває 2-0. Як же легко все тут робить Данило Фросін. Це восьмий гол для нього у цьому сезоні. Покарати Московича. А натомість Білуга забиває третій. Відзначається Кирило Личак. 3-0. Шрамко пробиває. Ну, здавалося, Соколовський. Рязанов в дальній кут забиває. Так Рязанов. Ну ось нарешті це сталося. Postman забиває. 3-1 стає рахунок. Ну і Білуга тепер має трошечки прокинутись.
Рахунку. Білуга йде до своєї чергової перемоги. Шрамко пробиває здалеку. Строконь. Ну, Строконь. Йде в центр на Фросіна, і Фросін забиває. 4-1. Слободнюк забиває 4-2. Знову два м'ячі різниці.